Виконуємо номер 65 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Розв'яжіть графічну систему рівнянь. Перша система y дорівнює мінус х, перше рівняння, і друге y дорівнює 6 додати х. Друга система, перше рівняння х додати y дорівнює 4, друге х відняти 2y дорівнює 1. І третя система, перше рівняння 2y дорівнює мінус 6, друге 2х додати y дорівнює 1. Приступаємо до виконання. У нас уже змінна y виражена через змінну х. Побудуємо в одній координатній площині графіки обох рівнянь. Y дорівнює мінус х і y дорівнює 6 додати х. Y дорівнює мінус х – лінійна функція, графіком якої є пряма. Для побудови прямої задамо координати двох точок. Візьмемо 0, це у нас пряма пропорційність, тому що проходить через початок координат 0, 0 візьмемо точку і візьмемо 2, 2 і мінус 2 буде. Y дорівнює 6 додати х – це лінійна функція, графіком є пряма, тому задаємо дві точки. 0 візьмемо, 6 додати 0 буде 6 і мінус 6. 6 додати мінус 6 буде 0. Будуємо перше рівняння і друге рівняння. Графіки першого рівняння 0, 0, 2 і мінус 2. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння y дорівнює мінус х. Тепер y дорівнює 6 додати х. 0, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і мінус 6, 0. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6, 0. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік другого рівняння y дорівнює 6 додати х. Наші графіки перетинаються в точці мінус 3, 3. Перевіримо. Х дорівнює мінус 3, y дорівнює мінус мінус 3 буде 3. І 6 додати мінус 3 отримаємо 3. Записуємо відповідь.
Мінус 3, 3. Переходимо до другого завдання. У другому завданні виразимо з кожного рівняння змінну y через змінну x. Із першого y дорівнює буде 4 відняти х, із другого мінус 2y дорівнює 1 відняти х. І тепер ділимо на мінус 2, отримаємо 0,5х відняти 0,5. Y дорівнює 4 відняти х, це лінійна функція, графіком буде пряма. Для побудови графіка вибираємо два значення х, знаходимо відповідне значення y. Візьмемо 4, 4 відняти 4 буде 0, і 0, 4 відняти 0 буде 4. Тут також візьмемо тільки 0, вже брати не будемо, нам треба, щоб було ціле число, хоча ціле в нас не вийде. Необхідно брати, да, 0. Отримаємо мінус 0,5 і візьмемо 2. Це 0,5 помножити на 2, це буде 1. І 1 відняти 0,5, отримаємо 0,5. Будуємо графіки наших рівнянь. 4, 0, 1, 2, 3, 4 і 0, 4, 0, 1, 2, 3, 4. Проводимо пряму. Ми побудували графік рівняння х додати y дорівнює 4. Тепер 0 мінус 0,5 і 2 0,5. Проводимо пряму. Ми побудували графік рівняння х відняти 2y дорівнює 1. Наші графіки перетинаються в точці з координатами 1, 2, 3, 1. Перевіряємо, підставимо. В перше рівняння 3 додати 1 буде 4. І 3 відняти 2, 2 помножити на 1 це буде 2, 3 відняти 2 буде 1. Записуємо відповідь. 3 і 1. І третє завдання.
Виразимо також змінну y через х. Поділимо на 2, мінус 6 поділити на 2, це буде мінус 3. І тут в другому y дорівнює 2х переносимо, буде 1 відняти 2х. Y дорівнює мінус 3 – це лінійна функція, графіком якої є пряма, яка паралельна до осі абсцис. Кожна точка графіка має ординату мінус 3 і абсцису виберемо 0 і 2. 1 відняти 2х – лінійна функція, графіком якої є пряма. Виберемо дві точки для побудови нашої прямої. Візьмемо 0, 2 множимо на 0 буде 0, 1 відняти 0 буде 1. І візьмемо 2. 2 множимо на 2 – 4, 1 відняти 4 буде мінус 3. Будуємо наші точки. Спочатку графік першого рівняння. 0, мінус 3 і 2, мінус 3. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння 2y дорівнює мінус 6. Тепер 0, 1 і 2, мінус 3. Проводимо пряму. Ми побудували графік рівняння 2х додати y дорівнює 1. Наші графіки перетинаються в точці з координатами 2 і мінус 3. Підставимо, перевіримо. 2 множимо на мінус 3, отримаємо мінус 6. Друге, 2 множимо на 2 – 4, 4 додамо мінус 3, буде 1. Записуємо відповідь 2 мінус 3. Номер 65 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.